Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зрозуміло, що зараз тема номер один – це перемога Трампа, що буде з війною, це все зрозуміло. Але ми трошечки забули про те, що скоро закінчується рік, а грошей в бюджеті на наступний немає. Його і на цей немає, розумієте, грошей і на цей рік немає. Але поговоримо про наступний. Тут на цей, знаєте, вже скільки-не скільки трошечки залишилось. Так от, на наступний рік дефіцит нереальний. І наші можновладці це розуміють, і в них вже підгорає. Бо корупція, накрали, ну а в бюджеті що? В бюджеті дірка.
Де ви будете брати кошти, тому що фактично цей бюджет порахований з урахуванням того, що на наступний рік тридцять вісім з половиною мільярдів доларів ми маємо отримати від наших міжнародних партнерів. Якщо, не дай Боже, станеться так, що ми їх отримаємо не в повному обсязі або невчасно, український бюджет лусне.
Ну, а скоріш за все, грошей більше не дадуть. І тепер питання, де будуть брати ці гроші? Одразу хочу сказати, що це буде не проблема Зеленського чи не проблема уряду Зеленського. Це буде проблема для простих українців. Бо про себе коханих вони подумали, ну а про простих людей ні.
Тому що на свої потреби, на свій офіс президента, на Кабмін і на монобільшість вони заклали, а на потреби людей ні. Я вже мовчу там про допомогу малозахищеним верствам населення, про людей з інвалідністю, там максимально, щоб ви розуміли, вони закладають історію, щоб соціальні виплати можна було забрати на програму про е, так, так званий національний кешбек, який знову буде йти е, як ще один механізм загнати всіх в дію, а плюс, ну, я, якщо можна, відійду трошки від бюджету і пригадаємо Вовіну тисячу, я хотів би всім вам сказати, ну, що коли ви будете її оформлювати через Дію, а ви, ви маєте створити картку е, цього національного кешбеку. А якщо ви її створюєте і додаєте всі погодження на її створення, то держава в особі Офісу президента, їх податкової, їх Де Бе Ер, їх БЕПа, е, буде мати повний доступ до всіх ваших карткових рахунків. Це те, що сьогодні вже, ну, фактично підтверджено. Як далі будуть розгортатися події, подивимось далі. Але по факту це саме так. І це ми перетворюємось не лише на поліцейську державу, а ще й на фінансову поліцейську державу. Тому це намагання просто е, мати доступ до стовідсоткової інформації по вам і плюс максимально загнати вас в дію для того, щоб потім, як по Оруеллу, е, великий брат за вами слідкував. І це фактична ціль, яку перед собою ставлять, коли запускають такі програми, а не для того, щоб вам допомогти.
Грошей немає, і Зеленський зараз е, Всіляко намагається їх знайти.
Це розумієте ви, це розуміють ті, хто нас дивиться, тому що це ну, на поверхні лежить, це розумію я, але це, на жаль, не розуміють ні в Кабміні, ні в Офісі Президента. Це ті реалії, в яких, на жаль, ми сьогодні з вами живемо. Величезний дефіцит державного бюджету, майже двадцять відсотків від В В П, але переводячи ну, на, на просту людську мову, дефіцит складає понад сорок відсотків. Тобто видатки на сорок відсотків більше, аніж надходження.
Але ці триста мільярдів якось не поспішають нам давати, і тому в хід пускають тяжку артилерію, щоб зібрати з людей гроші. сім відсотків від доходу Данило Гетманцев пропонує примусовий продаж облігацій населенню. Це все ні до чого хорошого не призведе. Люди будуть їхати з України, бо оці общіпування гусей Гетманцевим людей вже, знаєте, аж трусить від однієї тільки фамілії Гетманцев, якщо чесно. Якщо він щось пропонує, це вже не один раз так було, значить обов'язково все це запровадить. Знаєте, от якби це сталося в якійсь іншій країні, де владі там довіряють, де, де все нормально, де провладні депутати, міністри, прокурори, ну і інші представники влади, якщо вони не замішані в корупції, просто вже, вже не, не, не тільки по пояс, а вже по горло, мабуть, замішані в корупції, у всі ці скандали, то таку ідею, мабуть, можна було б підтримати. А так це призведе до чого? До того, що бізнес вже просто остаточно буде йти в тінь. Люди ще, от вони хочуть, щоб податки платили більше, це буде абсолютно інший ефект. Їх будуть платити ще менше люди податків. Це буде збільшення хабарів для податківців, їх, вибачте, даху у Верховній Раді. Також це все призведе до прискорення виведення грошей з банківської системи і за кордон. На жаль, слуги народу так і не зрозуміли, що прості рішення вони призводять до ще більших проблем. От завжди, от скільки вони вже при владі, я не пам'ятаю, щоб були якісь нормальні рішення. Знаєте, от коли є якась проблема, одразу якісь прості рішення, і вони думають, що за допомогою простих рішень вони можуть вирішити великі проблеми. Ні, ці проблеми стають ще більше. <coughs> До речі, знищити там схеми на митниці та з П Д В Гетманцев, знаєте, чомусь ну, не пропонує він. Ну, не приходить йому така ідея в голову, розумієте? Тільки, тільки приходить в голову ідеї, як би общипати людей, як подоїти корову, яку не годують, так? Тобто, ну, от якісь такі в нього приклади цікаві.
але не цікаві для людей, цікаві тільки для нього. Чомусь йому не приходить в голову запровадити, я не знаю, там, податок на розкіш, податок на хабарі, як варіант. Чому? Чому, наприклад, не ввести податок на розкіш? Ну, що ж він буде своїх, вибачте, побратунчиків підставляти? Ні. Навіщо йому запроваджувати те, що зачепить його оточування, його друзів, ну і так далі. Знаєте, це якась така вже агонія влади, от просто вже, розумієте, вже накрались так, що тепер не знають, що робити далі. От і все. А грошей нема в бюджеті. І е, грошей, скоріш за все, нам більше ніхто не дасть. Тобто докерувалися вже так, що це просто треш. Але, на жаль, від всього цього будуть страждати тільки прості люди. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.